Всім привіт! Я Ростислав і ви на каналі OpenFood. Сьогодні я буду готувати королівський сніданок – яйця Бенедикт за рецептом Хестона Блюменталя. Хестон Блюменталь – британський шеф-кухар, власник кількох престижних ресторанів, один з яких отримав 3 зірки Мішлена. Специфічний спосіб готування і екстравагантні рецепти, придумані ним, приводять у захват як ресторанних критиків, так і звичайних відвідувачів. Сподіваюсь, і ця страва получиться дуже цікавою та смачною. Отож почнемо! Спершу потрібно зробити основу для голландського соусу. Для цього наливаємо в каструлю 150 мл білого винного оцту. Нарізаємо одну цибулю шалот, висипаємо її в каструлю і додаємо трошки білого меленого перцю. Це потрібно проварити на середньому вогні, поки не залишиться 1/3 рідини. Виключаємо вогонь, даємо трошки охолонути і проціджуємо це все через дрібне сито. Тепер займемось підготовкою масла. Висипаємо його в каструлю з товстим дном і починаємо розтоплювати. Як тільки масло запіниться, починаємо його мішати вінчиком, щоб тверді молочні частинки не згоріли. Як тільки масло почне темніти і ви відчуєте горіховий аромат, знімаємо каструлю з вогню і мішаємо ще одну хвилину. Щоб зупинити процес приготування, переливаємо його в іншу ємкість. Далі нам потрібно приготувати голландський соус. Попереджаю вас одразу, він дуже вибагливий. Його слід готувати дуже акуратно, стежити за температурою, оскільки межа, яка відділяє соус від омлету і розслоєння, дуже тонка. Отже, нагріваємо воду на маленькому вогні, так щоб не було активного кипіння. Ставимо миску з оцтом на водяну баню, додаємо 2 яєчних жовтка і починаємо активно мішати, поки жовтки не почнуть загусати. Поступово додаємо першу половину розтопленого масла і в процесі додавання дуже активно мішаємо деякий час. Знімаємо миску з водяної бані і додаємо другу половину масла. І на завершення солимо і додаємо лимонний сік. Для презентації обсмажуємо бекон та булочки до золотистої скоринки і дрібно нарізаємо петрушку.
Нам залишилось приготувати яйце пашот. Як це зробити, я показував в попередньому відео. Ссылка на нього буде в описі. До речі, в приготуванні яйця пашот я використовував техніку Хестона Блюменталя. Викладаємо булочку на тарілку. Зверху кладемо яйця пашот. Солимо, перчимо, поливаємо соусом, посипаємо петрушкою і збоку викладаємо бекон. Це справді королівський сніданок. Солодкувата булочка в поєднанні з кисленьким соусом, беконом і яйцем виходить дуже оригінальний смак. На мою думку, процес приготування цієї страви дуже кропіткий, але результат того вартий. Це справді дуже смачно. Рекомендую всім хоча б раз покуштувати цю страву. Якщо вам подобається, як я відтворюю страви, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Всім па-па!